И тому, и тому зеленую?
Спитай. Спитай, Олег. Другий поєдинок сьогоднішнього дня. Поєдинок між командами Old Boys проти Меду. Привітання команд. І після чого давайте удар. Литвинчук. Підбирання. Литвинчук на Мелешко. Мелешко. Повз ворота. Стамбуляк. 10 балів у Меда 5. Мед на шостій позиції. Тут передача на Возного. Возний на партнера. Небезпечно. Литвинчук вибиває фактично м'яч з порожніх воріт. Савісько пробиває невдало. І ще один кутовий. Момент. Удар Балково. Кутовий. Станіслав Костюк. Активно. Активно почали обидві команди. Безперечно, в намаганні забити перший гол, який надасть перевагу в цьому поєдинку, тому що потім можна грати від рахунку. І перший гол забиває команда Old Boys. Активно. Активно почали обидві команди. Безперечно, в намаганні забити перший гол, який надасть перевагу. Новенко. Вадим розвертається під ліву, пробиває. Ну ось не можна було давати це йому зробити. 2-0. 2-0. Вадим Миленко подвоює перевагу Олдбойса. Олексій Майберда кидає вперед. Скидка тут перше на випередження. Мелешко. Мелешко, удар низом, добивання Майберда забирає в руки. Кидає Зубенко. Вперед на Скуратова. Скуратов повертає партнеру. Помилка. Перехоплення Литвинчук. Дмитренко пробиває повз ворота. Небезпечний момент. Ляшов іде праворуч. Литвинчук. Литвинчук пробиває добивання. Перший удар Майберда.
Удар! Пробиває Олексюк. Забирає Костюк в цьому епізоді і показує. Арбітр фіксує, так розумію. Мед у Меда. Удар, Олексюк, Костюк на місці. Забирає в руки голкіпера Олдбойса. Передача вперед на Мелешко. Мелешко набирає швидкість. Мелешко. Удар на місці. Майборода. Зіграє Олдбойс. Ілляшов на партнера. Плахотнюк. Скидка. Плахотнюк. Удар низом. На місці там голкіпера. Аут за боковою. Миленко. Ще далі на партнера. Мелешко. 3-0. 3-0. Владислав Мелешко забиває третій гол. Гольову передачу віддає Вадим Миленко і господарі попереду. Аут за боковою. Возний. Іванов. Олексюк. Удар низом. Станіслав Костюк переводить на кутовий. Добивання і м'яч сітці. 3-1. 3-1. Забиває Мед. Возний. Возний! Костюк. Костюк парирує в цьому епізоді. Тут фол. Дмитренко. Вперед на партнера. Атака продовжується. Миленко пробиває, там вибиває м'яч фактично з порожніх воріт Руслан Зубленко. Ці от бойса розіграли. Зубленко на Скуратова. Скуратов поспішає, віддає вперед. Підбирання Скуратов, добивання. Боротьба. Костюк кулаком вибиває. Можна грати. Перехоплення Миленко. Потім з м'ячем. Тим пробиває повз ворота.
Передача праворуч невдало. Мелешко. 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 Втрата м'яча. Майборода. Кидає. Возний Іванов. Відбивається Old Boys. Контратака Мелешко. Савісько в захисті. Мелешко розвертається. Чи не було там порушення? Зараз арбітр фіксує порушення. Удар! Заблокував це удар. Стінка Меду. Тут Мелешко в відборі. Мелешко. Знову. Воно пробиває. Заблокований удар. Добивання. Костюк фіксує м'яч. Момент у Мед. Можна грати. Миленко. Момент. Миленко. М'яч сітці. Забиває команда Old Boys. І рахунок стає 4-1. Можна грати. Миленко. Момент. Плахотнюк пробиває. Майборода на місці. Момент. Миленко. Повз ворота. Відповідь Меду. І на цьому, друзі, поєдинок завершується. 4-1. Перемога команди Old Boys.